Сьогодні у Луцьку прощалися з Віталієм Шубою. Герой, який віддав своє життя, захищаючи Україну. Молодий хлопець пішов на війну, так і не створивши сім'ї. Вдома його з перемогою не дочекалась і самотня мама.
Віталій Шуба був призваний на службу ще в 2019 році. Згодом підписав контракт. На війні був снайпером. З початку повномасштабного вторгнення героїчно відстоював кордони країни. Проте з 2 березня перестав виходити на зв'язок з рідними. 16 березня під час виконання бойового завдання життя молодого військового обірвалось. Герой загинув внаслідок танкового обстрілу. Тіло Віталія тільки нещодавно вдалося ідентифікувати. Мама до останнього сподівалася, що син живий, але сьогодні вона востаннє попрощалась з ним.
Немає більшої любові, коли хто душу свою покладе за ближніх своїх. Оте ціна, про яку не словом чи язиком, але життям, ділом і правдою сказав наш воїн Віталій. Це живий приклад для нас, сучасників Віталія, скільки може одна людина чи гурт однодумців. Який великий подвиг! Весь світ зараз вражений.
Загибель Віталія стала шоком для рідних та знайомих. Вони прийшли сьогодні віддати останню шану молодому та відважному герою до Свято-Троїцького кафедрального собору.
Він в армію ж пішов, в Запоріжжі служив. От. А вже контракт підписав. Ну, то я, наприклад, і не знав, що він там ті контракти підписує. Ну, але молодий хлопець такий був. Ну, сміливий хлопець, цікавий. То був шок не тільки для мами, там, і для тітки, і для родичів. Ну, теж плаче, що мама, плаче весь час. І зараз плаче. Та тяжко переживала, постаріла.
Він був одна дитина.
Одна дитина, да. Батько помер, мати сама його гляділа.
Знайомі хлопця не стримували сліз, проте в пам'яті для них він залишиться позитивним та відважним назавжди.
З Віталіком однокласниками були в молодшій школі. Та запам'ятався хорошим хлопцем, <laughs> не без казусів. Особисто з ним колись бились навіть. Але це третій клас був, то рахуйте, він і не рахується. Спогади тільки позитивні, тільки хороші. Жалко, звісно, що так сталося, от я з вами говорю, мене аж мурашки по шкірі. <clears throat> Ми з ним якось мало спілкувалися. І я був здивований тим, що я ще раніше знав, що він пішов воювати вже в 19-му році. І я був цим здивований, чесно кажучи, тримати сильний дух, щоб таке зробити.
Мирослава Сябер, Дмитро Кудик для новин на часі.